Вітаю вас, друзі мої! Я Наталія Мигалко, лідер компанії Choice, мій досвід 10 років. Я допомагаю людям оздоровлюватися за допомогою натуральних фітокомплексів Choice. Препарат комплекс Омега Плюс, Омега-3 і Омега-6 в одній капсулі. Дуже важливі ці препарати приймати щодня. Чому? Тому що в нашому організмі поліненасичені жирні кислоти не виробляються. Що дуже важливо, що в цьому препараті разом є омега-3 і омега-6, причому в такій пропорції, як це потрібно для нашого організму. Розбиває тромби, покращує зір, нормалізує рівень холестерину, покращує пам'ять. Це є змазка для суглобів. Цей препарат захищає мієлінову оболонку нервного волокна. Дуже люблять цей препарат дітки, які називають його ікрою, які називають його золотими таблеточками. Ще цей препарат дуже має потужну дію на серцево-судинну систему. Розбиваються тромби. Друзі мої, рекомендую вам фітокомплекс Омега Плюс. Детальна інформація на сайті Choice Ukr.